Слово надається Лисенку Юрію Віталійовичу, але тепер регламент до трьох хвилин. Лісіченко, пробачте, будь ласка, Юрію Віталійовичу, заступнику директора з наукової роботи е, Інституту геохімії навколишнього середовища.
Я, по-перше, хочу сказати, що я представляю тут Академію наук і вибачаю за те, що не прийшов академік Стогній і академік Неклюдов, тому що сьогодні розпочалися Дні науки, фестиваль науки, і вони приймають участь у інших заходах.
Що гроші повертати, то до вас звертатися. Я ще не брав, да? Сейчас я закончу, пару минут, у меня там сумка.
Мене так, як і вас, не задовольняє та стратегія, яку ми сьогодні розглядаємо. Я повністю з цим погоджуюсь, що вона потребує заміни. Але е, мені, як нікому з вас, останні п'ять років фахово прийшлося займатися комплексними всіми системно проблемами і енергетики, і екології. Так сталося, що мені це все попало в руки, і я цим займався системно. І я хочу сказати, що всі виступаючі тут праві. В тому чи іншому випадку. Були декілька тут е, питань таких е, неточних або побажань, е, ну, що стосувалось, наприклад, сьогоднішнього фінансування Південноукраїнської атомної е, будівництва Ташлицької ГЕС. Я хочу сказати, що навіть на продовження системи моніторингу сьогодні нема коштів. Так що, щоб ви просто це знали. І те, що тільки що нам говорили, це все неправда. Не, ну, по крайній мірі, не так. Що я хочу сказати? Що е, у нас от дилема така сьогодні. Є виробник, виробниче підприємство, є застаріла технологія всієї енергетики, єдина, яка у нас сьогодні більш-менш виходить на нормальний е, рівень після реконструкції дванадцятого року, і на це є кошти. І слава Богу, що є такий Семен Ізраїльович Поташник, який веде цю енергетику гідро. Є надія, що гідроенергетика велика буде працювати більш-менш нормально і е, на відремонтованих е, станціях і повністю реконструйованих по сучасних технологіях. Все інше, це поки що особливо, що стосується теплової енергетики, ви чули ці цифри, і сорок мільйонів на один блок тільки фільтри, де ви ці кошти знайдете? Я дуже добре вивчив ту стратегію, яка запропонована була громадськими організаціями. Концепція. Ну, я, я ж кажу, я, ні, ну я нічого, вона дуже хороша робота, я не хочу вдаватися в дискусії. Я один, єдине хочу сказати, що давайте не дивитися на Європу. Європа багаті, там багаті країни. І коли вони пропонують альтернативну енергетику, я у себе вдома хотів побудувати вітряк і станцію. Так на сьогоднішній день я хочу сказати, що якщо я це побудую, Я просто в таку кабалу влізу, а мені вигідніше просто платити по тих тарифах. І нема законодавства, да. Це, з цим я повністю погоджуюсь, що треба, як на альтернативну енергетику, вводити законодавчі акти, і якщо хтось ставить такі системи і додає додатково, він повинен і льготні тарифи мати, і все інше. Не працюють ці закони. Повністю згоден. Але що стосується сьогодні трошечки ядерної енергетики. Два слова, і я не за неї, я хочу сказати, це об'єктивна на сьогодні реальність. Якщо ми підемо на подовження блоків, те, що ми хочемо, і щоб продовжити ресурс блоковий, і е, будемо, не будемо на сьогоднішній день будувати цих нових блоків, ну до дев'ятнадцятого року ми просто закриємо атомну енергетику, знищимо те, що сьогодні у нас на п'ятдесят відсотків це і культура виробництва, заїдьте на будь-яку атомну станцію. Найбільшої культури виробництва, ніж у ядерщиків, експлуатаційників, ви не побачите в жодній е, галузі. Да, ви поставите вітряки, але їх же поріжуть на металолом. Ви ж культуру нашого народу забули, яка вона сьогодні. І, ви хоче, і, і ми ще говоримо про друге питання. Хто у нас сьогодні відповідає за енергетику? Да ніхто. Ніхто за неї не відповідає. Це я вам говорю як людина, яка повністю погружена у цю проблему. І хочу, і, і борюся за цю державу, щоб вона нормально розвивалася. Бо і тут і діти живуть, і все інше. І я хочу сказати, да, до вісімдесят шостого року я боровся проти ядерної енергетики, і хочу сказати, коли було за сорок три блоки, Академія наук України в цілому боролася і обґрунтувала перед російськими ес ер ес еровськими чиновниками, що екологічна ємність України не дозволяє розміщувати більше двадцяти двох блоків. Бо саме був лімітуючий чинник водні ресурси. Я це боровся сам. Но я сьогодні хочу сказати, якщо ми не будемо заміщувати дійсно блоки, у нас буде кола, колапс нашої повної енергетичної всієї програми України. Є єдина у нас сьогодні сировина, якою ми можемо пишатися. Ми найбільші ресурси урану маємо в Європі. А те, що говорите, що європейські країни не витрачують кошти на ядерну енергетику, не вірте їм. Сьогодні Німеччина вкладає в будівництво південноукраїнської, тобто не південноукраїнської, а юаровської станції в, півден... в, Юа... в Африці. Чому? Да вони відпрацьовують сьогодні технологічні режими і нові реактори.
Тобто вони не відказуються. Англія до сьогодні переходить на повну енергетичну стратегію по ядерній енергетиці. Позавчора у нас була нарада в Мінпаливенерго, де розглядалося питання замінити, ну, піти не на, тільки на російські реактори, а дозволити в тендерах приймати участь і іншим реакторам. Час, і це був реактор Канду, розглядалося, була спеціальна комісія створена і так далі. І що ж ви думаєте, весь, весь Мінпаливенерго стояв за те, що тільки В В Р і не допускати ні жодного е, реактора. Но в цілому переміг здоровий глузд, і е, там приймала участь Академія наук, все-таки допускати до тендерів і представників інших реакторів. А чим цей реактор цікавий? Хочу два слова сказати. Він дозволяє допалювати наше відпрацьоване ядерне паливо, яке сьогодні ми зменшимо різко відходи, а ми, а ми не хочемо йти на таку технологію. Він працює на незбагаченому урані, нам не треба робити тих е, збагачувальних заводів. І, е, а, е, і це зовсім інша технологія. І третє, весь світ переходить в найближчим часом на реактори покоління три плюс і чотири. І ці реактори підкритичні, вони не можуть створити таких реакцій і вибухових, як призвело це до Чорнобиля. Тобто, якщо ми знищимо найпотужнішу на сьогоднішній день галузь, ми просто загубимо енергетику України. І друге, якщо ми екологічними нашими е, штрафами будемо штрафувати максимально виробника, який сьогодні не спроможен дотримуватися тих, тих законодавчих актів, ми загубимо економіку України. І є єдина альтернативна пропозиція. Ви зараз я вам від, відповім, а ця альтернативна пропозиція, на мій погляд, складається ось у чому. Треба,
Це виступ чи що?
я даю пропозицію базову, якщо вас це не цікавить, людини, яка все проаналізувала. Значить, я, ця пропозиція не моя, її запропонував в своїй докторській дисертації проректор ка пе і Варламов. І е, там, но ця пропозиція важлива, щоб в тарифі на електроенергію враховувати складову екологічну. І будь-які виробництва, які видобувають, Ресурси для енергії, які споживали, всі частину виділяли при закупці енергії на екологічну складову. І тоді будуть кошти на вирішення тих задач, які на сьогоднішній день є. Якщо когось цей досвід цікавить, будь, будь ласка, звертайтесь. І третє. Нами було розроблено три концепції. Концепції екологічної безпеки ядерної енергетики, теплової і е, гідроенергетики. Я всі ці три томи готовий передати кому завгодно, громадській раді, любій. Використовуйте і добивайтеся, щоб ці питання реалізовувалися. Но там стоять не загальні питання, як ви сьогодні говорили, а конкретні речі по кожному об'єкту. І ще одне зауваження. Стратегія не фінансується. Фінансується Кабінетом міністрів окремі об'єкти, які приймаються і проходять відповідні всі процедури. А сама стратегія, те, що сьогодні говорили, не фінансується. Тому а е, прийняття, який об'єкт е, фінансувати і як його використовувати, на сьогоднішній день це хаос, такий, який є у нашій Верховній Раді і в інших.
Хорошо. Дякую, Юрій Віталійович.